Мені сорок один, я старію, і це факт. Але я не боюся цього, бо маю власну стратегію старіння та класні рольові моделі. На конференціях я зустрічала щасливих жінок за сімдесят із блиском в очах, які кілька разів на рік перетинають океан і мають насичене життя. Я знаю, як хочу почуватися і що робити через тридцять-сорок років, і прокладаю свій шлях так, щоб насолоджуватися подорожжю вже сьогодні, водночас рухаючись туди, куди я вирішила. Вчасно піклуюся про здоров'я, щоб якомога довше мати активне тіло і розум. Іноді жінки бояться старіти, тому що бояться втратити привабливість. Якщо дорівнювати привабливість молодості або сексуальності, то буде страшно. Але привабливими нас робить не лише це. Привабливою може бути мудрість, доброта, харизма, сила, характер, досвід. Чи стала Опра Вінфрі менш привабливою у свої сімдесят або Меріл Стріп у сімдесят п'ять? Привабливість – це не про пошук статевого партнера, це відчуття «мені є що запропонувати цьому світу, мені є чим обмінюватися з іншими людьми». У різних людей і в різному віці це буде щось своє. Знайдіть, що ваше, і вам не буде страшно старіти.